У 2007 році німецькі дослідники доказали, що рак шийки матки – це вірус папіломи людини. За це вони отримали Нобелівську премію і, безумовно, після цього відкриття, дуже глобального в світі, була створена вакцина. І розвинуті країни, вони ризикнули і почали вакцинувати усе своє населення. Дівчаток, хлопчиків, молодих жінок. І це для всього світу стало прикладом на сьогоднішній день. Ми вже маємо статистику того, як ці країни позбулися діагнозу раку шийки матки. На сьогоднішній день цю статистику складають тільки ті країни, які не мали вакцинації. Це ми з вами, на жаль. Але кожна жінка в нашій країні має знати, що вона може захистити своїх дітей, може захиститись сама, тому що в світі є ліки від такої страшної хвороби, як рак шийки матки. На сьогоднішній день в світі є три вакцини – двовалентна, чотирьохвалентна і дев'ятивалентна. Ідуть далі клінічні дослідження, розробляються ще вакцини, які будуть мати захист від других типів вірусу папіломи людини. Але нема значення, якою вакциною ми сьогодні можемо вакцинувати своїх жінок. Це дуже часте питання, яке мені задають. От я буду дожидатись вакцину, яка буде мати захист від 20 типів, або коли на Україні з'явиться 9-валентна. В цьому нема ніякого сенсу. Наше завдання – це як раніше ввести вакцину в організм дитини, підлітка, жінки, щоб клітини кожної жінки могли навчатись захищатись від вірусу папілому людини. Чим раніше ми зробимо вакцинування будь-якою вакциною, тим краще. Ми можемо зробити ревакцинацію іншою вакциною. Наприклад, ми зробили двохвалентну вакцину, а через місяць-два ми можемо зробити щеплення іншою вакциною. Ми можемо їх змінювати в своєму щепленні. В цьому немає ніякого значення патологічного. Але ми повинні зробити першу вакцинацію, саму першу, яка почне вивчати клітини для того, щоб вони захищали від вірусу папіломи людини. В більшості країн світу вакцинують і хлопчиків, і дівчаток з 9 до 15 років.
І це, безумовно, залежить від статусу країни, настільки вона зможе виділити кошти на вакцинування своїх діточок. І це має дуже глобальний навковий і практичний сенс, бо ми маємо вакцинувати і видалити з популяції вірус папіломи людини. Тому, безумовно, вакцинування і хлопчиків, і дівчаток – це наша стратегія.